Вітаю всіх! Сьогодні у нас з вами практична робота на створення та аналіз діаграм. Пропоную вам виконати два завдання. Готові таблички з курсами, відповідно, у вас будуть надані. Подивіться, у нас є табличка, в якій проаналізовано курси валют за дві тисячі другий — дві тисячі двадцять другий роки, як вони змінювалися, курс долара США та курс євро. Шукати самостійно не потрібно, дані заповнені відповідно до того, що відбувалося в ці роки. Вашим завданням буде побудувати ось таку діаграмку. Це діаграмка у нас точкова, і треба буде обрати саме такий вид. Наступне завдання буде у нас зовсім цікавішим. Отже, та сама табличка трошечки інакше відформатована, і ось тут у нас з вами з'являються додаткові дані. Подивіться, будь ласка, напроти року у нас є дві тисячі двадцять другий, але коли я на нього натискаю, з'являється список, що розкривається. Відповідно, я можу обрати будь-який рік. Звертаю увагу, що дані, відповідно, під цим роком змінюються, беруться із даної таблички. А також побудована діаграмка змінюється. Давайте перевіримо ще якийсь рік. Бачимо, що значення візуально змінюється. Як же ж це все будемо робити? Приступаємо до нової таблички, тобто нашого шаблону. Спершу перейменуємо аркуш перший на завдання один. Далі нам потрібно побудувати точкову діаграму за цими даними. Можна здійснювати це декількома способами. Можна спочатку вставити діаграму, а потім обрати відповідні дані. Давайте оберемо точкову діаграму. Ось саме з плавними лініями нам буде потрібна діаграма. І що потрібно зробити тепер? У нас є область діаграми, вона порожня. Натискаємо на неї і у вкладці «Конструктор діаграм» обираємо «Вибрати дані». Записи легенди. Пригадайте, будь ласка, що таке записи легенди? Натискаємо «Додати» і ось тут вже будемо обирати ім'я ряду. Перший ряд у нас, відповідно, буде називатися курс долара США.
Значення ряду Х, тобто наш підпис унизу. Нам потрібно, щоб в цьому ряді висвітлювалися роки. Тому виділяю діапазон, не захоплюючи заголовок рядка. Ось бачимо, що тут мені висвітлюються роки. Далі значення. Значення ми з вами вибираємо із діапазону курс долара США. Виділяємо до кінця. Подивіться, будь ласка, з'явилася ось така плавна лінія. Натискаємо ОК. Тепер додамо ще курс євро. Натискаю кнопку «Додати» і обираю ім'я ряду. Курс євро. Значення ряду Х знову ж таки. Вибираємо наші роки і значення Y, видаляємо одиничку, обираємо ось так. Діапазон з євро. Окей. Бачимо, у нас є курс долара США, курс долара євро. І ось тут наші роки. Окей. Що можна зробити тепер? По-перше, проаналізуємо, як у нас зростали курси валют і коли відбувався дуже стрімкий зріст. Але наша діаграмка на даний момент не є повною. Потрібно додати назву. При виділеній діаграмі праворуч в мене з'являється плюсик, елементи діаграми. Натискаю і подивіться, будь ласка, назва діаграми у мене не обрано. Ставлю біля неї позначку. Тепер з'явилася назва діаграми. Скопіюю ось цей заголовок таблички, використовуючи улюблену комбінацію контрол-С. Далі в назві діаграми двічі клікаю, видаляю дані і вставляю. Ось і все. Завдання перше виконано. Ви ще маєте оформити зовнішній вигляд таблички. Як це зробити? Виділяємо діапазон цілої нашої таблички і тепер дивимося на стиль, формат таблиці. Обираєте будь-який із цих запропонованих, я вас не обмежую, які вам сподобаються, такі обираєте. Ну, я буду обирати, до прикладу, ось цей. Далі маємо заповнену вже готову табличку. Все. Переходимо на другий аркуш. Перейменуємо його у завдання два.
Для роботи з цією табличкою нам буде потрібно зробити невелику додаткову табличку. Як це зробити? В другому рядочку в комірці Є два напишемо слово рік. І тепер мені потрібно створити випадний список. Як це робиться? Переходимо на вкладку Дані. І ось тут знаряддя даних. Шукаємо перевірку даних. Натискаємо. Пропонуються ось такі параметри. Тип даних розгортаємо і замість будь-якого значення обираємо список. Далі подивіться, що нам потрібно зробити. У нас порожнє джерело. Натискаю на стрілочку, щоб згорнути, і вибираю діапазон з роками. Ось так. Розгортаю його. Окей. Давайте перевіримо. Бачите, що біля комірки з'явилася стрілка. І, будь ласка, є роки. Чи є всі? Всі двадцять два. Чудово. Далі. В тому ж стовпчику є в рядочку три і в рядочку чотири поставимо позначку долара і поставимо позначку євро. Як це зробити? Якщо значок долара ми можемо зробити з клавіатури, перейшовши на англійську розкладку і натиснувши, утримуючи Shift клавішу чотири, поставили значок долара, то як же ж поставити значок євро? Для цього йдемо основне, вставлення, перепрошую, символи і символ. І бачимо, одразу навіть переді мною є значок євро. Вставити, закрити. Будь ласка, значок долара і значок євро є. Але тепер мені потрібно, щоб дані по доларах і по євро курсу з'являлися відповідно до того, який рік я обираю. Як це зробити? Власне, ось тут ми з вами будемо застосовувати формулу. Формула непроста, але дуже цікава. Називається вона VLOOKUP. Будемо писати. Ставимо знак дорівнює. Пам'ятаємо, що будь-яка формула завжди починається зі знаку дорівнює. Англійською мовою набираю V, Look, і одразу бачимо, що мені пропонується дана функція. Обираю. І тепер у нас є тут чотири аргументи. Спершу значення підстановки. Отже, ми будемо шукати наш рік, який буде у списку. Обираємо цю комірку. Відповідно, ми будемо її шукати по всьому проміжку таблиці, тому зробимо її абсолютною. Для того, щоб швидко зробити абсолютною адресу комірки, потрібно натиснути біля неї, коли курсор еф чотири. Подивіться, будь ласка, одразу з'явилися значки долара. Далі, для того, щоб почати прописувати наступний аргумент, поставимо крапку з комою. Тепер, подивіться, активним світиться масив таблиці. Обираємо ось ці наші значення, всю табличку разом з роками. І далі мені знову ж потрібно зробити її абсолютною. Натискаю еф чотири. Біля С і біля А. Будь ласка, є абсолютні адреси. Тепер ставимо знову крапку з комою. Потрібно обрати номер стовпця. Подивіться, будь ласка, курс долара у нас знаходиться у другому стовпці. Тут, власне, ми вказуємо числом, а не буквою. Ставлю два. І наступне точність пошуку. Ми обираємо точний збіг, тобто false. І закриваємо дужку. Натискаємо Enter. Подивіться, будь ласка, в дві тисячі другому році курс долара був п'ять гривень тридцять три копійки. Давайте перевіримо, чи працює воно з решти роками. дві тисячі восьмий таки працює. Тепер цю формулу ми з вами скопіюємо на наступний, наступну комірку, але щоб тут відображалося євро, бачимо, що курс євро в мене в третьому стовпчику, тому скоригую формулу, видалю число два і поставлю три. Ось і все. Далі потрібно побудувати стовпчикову діаграму, яка ж буде порівнювати по роках конкретно курс долара і курс євро. Як будемо це робити? Отже, виділяємо тепер наш діапазон, заходимо в вставлення, вибираємо стовпчик, тут діаграмку, давайте візьмемо об'ємну.
І отримали ось таку діаграму. Треба її скоригувати. Вибираємо «Вибрати дані». Звідси забираємо рік. Замість ряд один зробимо «Редагувати». Ім'я ряду обираємо дві комірочки рік і сам номер року. Окей. Натискаємо ОК. І тепер подивіться, посунемо трошки цю діаграмку. Коли в нашому випадному меню я буду списочку вибирати рік, автоматично він змінюється в назві діаграми, ну і тоді змінюється наша діаграмка. Оформіть, будь ласка, табличку за своїм смаком. Діаграму знаєте, як можна розмалювати, так? Стилі діаграми можна поміняти різні, можете таку обрати на темному фоні, або зайти у формат і, відповідно, вже погратися з кольорами, з градієнтами. Це ми робили на попередньому уроці. Зберігайте файл із власним прізвищем, називаючи його «Практична робота діаграми». Бажаю вам успіху! Працюємо!